Чи варто вступати в університет? Історія про обов'язкове здобуття освіти відходить на задній план. Але що ж таки дає університет? Він точно підійде тим, хто хоче опанувати знання більш комплексно. Адже в університеті, окрім основних практичних занять, відбуваються додаткові дисципліни, які не завжди мають практичне застосування в реальності. Велика ком'юніті фахових викладачів та університетська спільнота. Ну а ще позауніверситетський двіж. Погодься, що колись асоціював університет з тусовками, вечірками, ну і бажаною свободою. Але перш ніж вирішувати, вступати в університет чи ні, розберись з власними бажаннями та цілями. Я знаю, що це складно зробити, коли ти тільки завершуєш школу. Однак погодься, можна деякі професії опанувати навіть за шість місяців інтенсивного навчання на курсах. Саме тому багато випускників обирають I T Step Академію, адже тут практичні навички можна здобути за кілька місяців і уже зовсім скоро отримати першу пропозицію про роботу.